Зібрання демократичних сил. Громадська рада та громадські організації запросили всіх представників демократичних партій, аби вони озвучили свою позицію, хто з ким має намір об'єднуватись та співпрацювати в обласній раді. Це вже друга подібна зустріч через те, що попереднього разу з'явились тільки представники від блоку Петра Порошенка.
Працювали всі ці місяці.
У них там зараз тільки-тільки закінчилася сесія.
Партії запросили знову. І із п'яти запрошених партій цього разу з'явились дві – це блок Петра Порошенка та «Батьківщина».
Часу 4 числа відбудеться сесія.
Об'єднуючим в якості голови. Абсолютно миролюбива громадськість хоче почути не під килимом, а відкрито, прозоро, в присутності громадськості наміри депутатів обласної ради. Ніхто нам не має наміру волю свою диктувати, голосувати будуть тільки депутати, і ми не втручаємося в цю справу. Але громадськість хотіла б почути не під килимом, а прозоро при нас, які наміри, чи буде коаліція. І основне при цьому, громада Сумщини обирала депутатів обласної ради, щоб вони обрали голову обласної ради, заступників, повторюю, голову обласної ради, а не голову ради фракції якоїсь.
Ми покладали надії, що депутати, обрані від партії Блока Петра Порошенка «Солідарність», від «Батьківщини», від Радикальної партії Олега Ляшка, від ВО «Свободи» і партії «Укроп», ну, на нашу думку, громадськості мали би скласти коаліцію і започаткувати традицію відкритого суспільного обговорення.